Доброго дня! Мене звати Марина. Я з чарівного міста Сєвєродонецька. Ми приїхали в Дніпро 15 березня минулого року. Я приїхала разом зі своїми чудовими дітками. Це мій синочок Євген та донечка Поліна, з чудовим своїм чоловіком, якого я безмежно кохаю, та з його мамою. Її я не називаю свекруха, а вона для мене друга мама. Вона дуже мені допомагає з моїми дітками. За це я дуже їй вдячна. Я за спеціальністю конструктор взагалі. Так, я починала працювати ще, коли навчалася на п'ятому курсі, і я працювала в конструкторському бюро. Ну, це було недовго, бо ми потім переїхали назад у своє місто. І там також я попрацювала десь рік конструктором і пішла в декретну відпустку.
І що ти конструювала?
Ми не конструювали, ми розробляли технічну документацію на трубопроводи. Не можу сказати, що це було дуже цікаво, але це також мій досвід. А зараз я волонтер фонду «Добро тут». Я цим дуже пишаюся. І я дуже вдячна Людмилі Георгіївні за те, що вона мене покликала, тому що одного разу вони написали, що дівчата, нам потрібні, ну, волонтери, допомога у Вайкікі, це було якраз 8 березня. І я туди пішла з думками, з тими, що я хочу спитати, можливо, потрібна допомога, можливо, потрібні волонтери, бо мені, ну, так подобався цей фонд, ми ходили з дітками завжди на різні вистави. І мені дуже хотілося потрапити у цю прекрасну команду. І я ще не встигла навіть запитати, коли Людмила підійшла до мене і просто в лоб сказала: давай з нами. А з недавніх часів, коли в нас з'явився такий гарний талісман «Добротут», я одягаю цей чарівний костюм і стаю добротутиком, який завжди зустрічає діток. І я зрозуміла, що це круто, мені це подобається. Це важко, це важко, тому що в ньому дуже жарко в цьому костюмі, прям, ну, дуже жарко. Але це круто. А ще захоплююсь танцями, бо я 10 років танцювала, і мені це дуже подобається.
Що за танці?
Ой, танці були різні. Танці починала я з народних танців, потім це були естрадні танці, потім це були, ну, сучасні танці.
А зараз танцюєш?
Зараз ні, зараз я не танцюю, но в душі я танцюю.
А вдома? А в душі чи в душі?
І в душі, і в душі, і вдома, ну, тобі ж так, це я полюбляю. Для чого тут? Для того, щоб навчитись гарно розмовляти, бо так як ми волонтери, ми спілкуємося з людьми, тому нам потрібно, ну, вміти гарно спілкуватися. І, ну, побачити, як це все працює знутрі. Тому це дуже цікаво. І дякую за такий досвід.